Ми говоримо про стосунки, які можна врятувати, які можна покращити, які можна відновити, коли ми перестанемо ображатися. Як ми навчилися взагалі ображатися? Коли ми були маленькі, ми бачили, як в певних ситуаціях ведуть себе наші батьки. І якщо мама ображалася в конфліктах на тата, для того, щоб досягнути певної своєї мети, ми бачили, що коли мама не отримує щось те, що вона хоче, вона ображається. І ми зафіксували, і вже в подальшому, в будь-яких стосунках, з друзями, в дитинстві, а потім вже в дорослих стосунках і з чоловіком, і навіть з дітьми, ми продовжуємо, коли нам щось не подобається, коли йде щось не так, як ми хочемо, ми ображаємося. Сьогодні я, коли готувалася до прямого ефіру, я пригадувала минуле, тому що я в минулому великий майстер ображатися. І я вивела дві причини, чому ми ображаємося. Перша причина – це коли ми хочемо отримати те, що ми хочемо отримати бажане. Наприклад, я коли жила з чоловіком в Кам'янці-Подільській, я часто залишалася сама, в мене там не було друзів, незнайомих, і коли чоловік приходив, я, наприклад, хотіла піти прогулятися. Він в цей момент мені казав ні. І я, звичайно, ображалася. Я плакала, і таким чином я намагалася, щоб чоловік відчував провину. Але я не вміла почути ні, це перше. І я, по-друге, хотіла, щоб було по-моєму. Тому що в дитинстві таким чином я теж досягала своєї мети. Але я забула, що чоловік – це не мій тато, і йому не потрібно мені догоджати, і він має право сказати ні. Але я у своїх двадцять років була не готова чути ні. Я виходила в коридор, ми жили у гуртожитку, я плакала і думала, що там мій чоловік страждає, що йому дуже погано, його мучить совість, і він зараз прийде і скаже, ну давай, що ти там хочеш. І в цей момент виходить сусід наш по кімнаті, а ми певний час жили втрьох, тому що це був гуртожиток. І він каже, Наташ, ти тут плачеш, а Саша там спить.
І в мене такий розрив шаблону. Як так? Я тут страждаю, а йому там добре, він спить. І це був перший мій урок, що ображатися – це гірше собі робити. Хто вміє ще ображатися? Чи любить це робити, а потім страждати? Добре, коли ми образились, і це не потягнуло за собою цілу вереницю негативних наслідків. По-перше, коли ми образились, у нас триває такий внутрішній діалог з цією особою. Ми йому доказуємо, йому доводимо, що він не прав. І ми весь свій внутрішній ресурс, свою енергію, свою любов до себе, свою силу внутрішню, свої почуття радості і щастя, ми все злили марно. І ще потім зіпсували стосунки із своїм чоловіком. І коли ми говоримо про розлучення, або коли вже справа йде до розлучення, то, скоріше за все, одна із головних причин поганих стосунків – це образи на чоловіка. Тому що ці образи, вони ж після розлучення ніде не діваються, вони так і залишаються з жінкою. І вона ще потім їх передає далі, як естафету. Вона передає їх своїм дітям, що батько поганий. І вона потім дивиться на чоловіків зі страхом, вони теж мене можуть ображати. Напишіть, чи відгукується вам те, що чоловік, що ви маніпулюєте чоловіком, коли ви ображаєтеся. Бачу запитання, на дітей можна ображатися? Я хочу сказати трошечки пізніше про дітей, але якщо вже це питання постало, то ми на дітей не можемо ображатися, тому що ми по ієрархії старші. А ображатися діти на нас можуть. Але ми, як дорослі, ми на них не можемо ображатися. І коли ми будемо ображатися на своїх дітей, це для них буде знаком, як себе вести з їхніми дітьми. А ми говоримо про покоління змін, яке виходить зі старих патернів і починає жити щасливо і будувати щасливі стосунки. Сподіваюсь, що ви теж вибрали такий шлях, стати на шлях саморозвитку, щоб перестати повторювати сценарії своїх батьків, а почати жити щасливо, не дивлячись на ті обставини, які зараз відбуваються у нас в країні та й у світі загалом.
Є така картина, коли якийсь стоїть будиночок, і Бог стукає в ці дверцята. І коли на презентації журналісти зібралися і дивилися на цю картину, вони помітили, що ручки зовні немає. І вони зауважили автору, що на цій картині немає ручки зовні, як же ж він зайде всередину. І автор пояснив, що це була така задумка, тому що двері всередині відкриваються тільки зсередини. А що відбувається, коли ми ображаємося? Коли ми залежимо від того, як до нас ставляться? Коли ми не вміємо керувати своїм емоційним і внутрішнім станом? Це дуже сумно. Але ключі від нашого внутрішнього стану, від нашого внутрішнього світу перебувають у чужих руках. І у своєму наставництву ми говоримо про емоції. І я говорю, що емоції ми самі вибираємо, як у приймачу, на яку хвилю налаштувати, чи на позитивну, чи на негативну. Але у цій ситуації ми і той, хто налаштовує хвилю, і та хвиля, яка має звучати, вибирає, і той, у кого знаходиться ручка від приймача, яка шукає потрібні хвилі. Це доросла, свідома позиція. Отож, мої шановні глядачі, ми сьогодні розібрали причини і бонуси, вигоди, вторинні вигоди образ. Тому що не можна нікого образити, можна лише образитись. І образа – це в першу чергу вибір. Якщо я хочу маніпулювати, якщо мені страшно чути ні, я не звикла чути ні, то це маячки, на що мені звернути увагу. І якщо я хочу навчитися перестати ображатися, то які методи, які практики варто використовувати? Перша практика – це, звичайно, стоп-слова.
Ми перебуваємо у різних системах, і у нас є різні ролі. Але я часто спостерігаю і за своїми клієнтками, що ми спілкуємося і з чоловіком, і з дітьми. От, до речі, питала глядачка про те, чи можна ображатися на дітей. Отож, ми перебуваємо у різних ролях, але виконуємо одну і ту саму п'єсу. Ми спілкуємося так і з чоловіком, наприклад, повчаємо, да? Ми спілкуємося так і з дітьми, ми спілкуємося так і на роботі, ми так спілкуємося і з колегами, і з друзями. Тому що перша причина того, що ми не вміємо заходити в свої ролі і виконувати свої посадові інструкції в цій ролі, те, що у нас неправильно відбулася сепарація, або вона взагалі не відбулася. І в нас є образи на батьків. І потім ці образи ми тягнемо за собою у всі стосунки. І, звичайно, перше, що це потрібно зробити, це пропрацювати батьків. Маму і батька, відпустити образи на них. Все, що вони зробили, перше, що ми повинні зрозуміти на такому прямому ефірі, тому що це більш глибша робота, ми маємо зрозуміти, що все, що вони робили, якщо ми виросли, якщо ми досягли успіху, якщо ми розвиваємося, значить вони все зробили правильно. І їм за це велика вдячність. Друге, що нам потрібно зрозуміти, це використовувати стоп-слова з різними людьми, з якими ми спілкуємося. Якщо, наприклад, я спілкуюсь із дитиною і я на неї образилась, то в мене стоп-слово «я ображена мама» чи щаслива мама. Як ви думаєте, який вибір зробить кожна із нас, коли скаже собі таке стоп-слово, стоп-фразу навіть? Звичайно, кожна із нас хоче бути і щасливою мамою. В системі з чоловіком я ображена чи з оргазмом, чи з подарунками. Тому що коли я ображена, я не вмію з чоловіком домовлятися. Наші батьки не вміли, ми не бачили такого прикладу. Були сварки, наприклад, чи були образи. Але коли ми зараз говоримо про саморозвиток, то навчитися спілкуватися з чоловіком теж дуже важливо. Навчитись домовлятися з чоловіком, навчитися бачити його силу, розуміти ціль системи сім'я.
Знову ж таки, чоловік має право сказати ні. Чоловік має право нам відмовити. Чоловік має право на все, що він вважає за потрібне. І якщо я не вмію домовлятися, то мені потрібно цього в першу чергу навчитися. І тому стоп-слово, я щаслива дружина, кохана дружина чи ображена дружина. З батьками, наприклад. Наприклад, з батьками я ображена чи багата? Тому що коли ми ображаємося на батька, ми собі перекриваємо успіх, ми собі перекриваємо гроші, ми собі перекриваємо масштабування, ми собі перекриваємо проявленість. Коли я ображена на маму, тому я собі перекриваю стосунки, успіх. Знову ж таки вибір. Що я хочу? Бути успішна, щаслива, багата, чи хочу бути ображена? І ще третій спосіб, як можна не ображатися, це подивитися на цю людину як на людину-ангела. Всі ми чули таку, таке явище, як карма. І карма в даному випадку це про те, або що посієш, то пожнеш, знову ж таки, один із законів Всесвіту. Це про те, що коли я образила когось, ця людина відчула певні емоції. І обов'язково для того, щоб поновити баланс в системі, обов'язково складеться ситуація, в якій я буду відчувати ті самі емоції. Це не відбувається миттєво. Це не відбувається, що я, наприклад, вранці когось образила, а ввечері мені обра... мене образять. Можливо, це було раніше. Тому дуже важливо подивитися, а з ким ви себе так ведете, що ця людина певним чином відчула ті емоції, які ви відчуваєте зараз. І хочу вас запевнити, що такі ситуації точно є. Просто треба уважно і з такою свідомістю розібратися в собі. Не займатися самокопанням, а дійсно зрозуміти, ага, а там-то я так і так вчинила. І зараз я відчуваю ті самі емоції, як відчуває ця людина. І четвертий спосіб, що вам дам, мій улюблений, це коли ми в кожній ситуації, яка нас, в нас викликає почуття образи, і ми вже налаштовані образитись, це подивитися, Яких десять плюсів є в цій ситуації? Наприклад, чоловік не хоче зі мною проводити спільно дозвілля. Що в цій, в цій ситуації є хороше для мене? Ну, по-перше, я можу піти з друзями. По-друге, я можу познайомитись з іншими людьми. По-третє, я можу е, поспілкуватися або зайнятися справами, які мені подобаються. І коли прописати всі ці бонуси, тоді виходить, що ситуація не змінилася, але я в ресурсі, я на чоловіка не образилась, наші стосунки не постраждали, і чоловік задоволений. І я щаслива. І таким чином ми маємо зрозуміти, підсумовуючи сьогоднішній ефір, ми маємо зрозуміти лише одне. Образа, образливість, почуття образи – це сигнал, що я зійшла зі своєї дорослої позиції. Зараз я в дитячій позиції. Зараз я дитина, я реагую по-дитячі. І в мене є вибір. Або бути дорослою, або ж образитись. І я думаю, що після сьогоднішнього ефіру кожна із вас буде вибирати те, що приносить радість, щастя.